Дорогі татусі та матусі, якщо ви бажаєте, аби ваша дитина здобувала якісну освіту, була ініціативною, креативною, здатною до інновацій та уміло орієнтувалася в сучасному житті, Сіверський опорний заклад запрошує до себе на навчання.
Якщо ви хочете навчатися весело, цікаво, результативно, бути творчим, креативним та розумним, тоді вам точно потрібно завітати і приєднатися до нас. Хоч ми й не в стінах рідної школи, але все одно ми разом. Запрошуємо вас у віртуальну подорож нашим шкільним життям.
Ніхто з моїх однокласників, навіть найсором'язливіший, не відчуває страх і невпевненість, адже поряд з нами класні вчителі.
Я завжди підтримую зв'язок з однокласниками, мене чують, і це круто.
Ми продовжуємо працювати над інтелектуальним розвитком. І дистанційне навчання аж ніяк не заважає. Тільки погляньте на наші результати.
Так, так, це про ЗНО та Ен Ем Те. Наші вчителі не залишать нас наодинці зі вступною кампанією. Підготовка, профорієнтація, оформлення документів. Від нас вимагається тільки вступити на бюджет.
Для мене, як для матері і як для мешканця Сіверська, дуже важливо, щоб моя дитина відчувала коріння рідної землі, пам'ятала, хто вона і звідки. Адже разом ми непереможна сила.
Жоден соціальний проект, конкурс, волонтерський рух не проходить повз нас. Ми тримаємо руку на пульсі, адже за нами майбутнє. Єдине, чого немає у нас – вас. Тож приєднуйтеся!